Добре. Дякую ще раз за можливість виступити. Власне, це так традиційна фраза, але це справді завжди приємно, коли дозволяють виступати з усіма своїми темами, які хочеш представити. Знову ж таки, це буде, я попробую зараз тезисно уявити собі цей свій такий внутрішній проект, яким вже кілька років, над яким вже кілька років працюється. Це, власне, колекція родини Потоцьких палаців. Палаців в селі Рай на околиці Бережан Тернопільської області. Ем, завжди писалося і в всіх путівниках зводиться ем, Раївський палац. Ну, щось мені слово «райський» завжди більше подобалося. Так чисто романтично я його завжди таким чином називаю. Це доволі цікава, цікава історія взагалі цієї гілки родини Потоцьких. Це було, власне, всього-навсього три представника родини Потоцьких і невеличкого палацу, який все ж таки впродовж дев'ятнадцятого століття став таким центром, центром інтелектуального і центром мистецького життя через свої збірки, через свої видання. Власне, зараз все представити не можна, це є частина, знову ж таки, доволі великої роботи, мистецька та бібліотечна колекція, але от частина з них – це, власне, бібліотечна колекція десь на рівні, знову ж таки, швидше не так розповіді про неї всю, як про через презентацію окремих її елементів та окремих представників, які носили цю, які б так відображали собою цю колекцію, я зараз представлю, власне, і фраза, яку я, фраза, яка звучала на фоні мистецьких бібліофільських, бібліофільських колекцій, е, традицій, це, власне, ті традиції, які навколо формуються. Перша з них традиція до, так би мовити, родини Потоцьких, це, е, це коле-, бібліотечна колекція е, довголітніх власників замку. На дві, дві сотні років вони були власниками Бережан і будівничими Бережанського замку, і е, фактично е, люди, людьми, які надали Бережанам статус міста і були його і власниками, і господарями, і спонсорами, це родина Синявських. Зокрема, останні представники родини Синявських, які представлені на цій групу, на цьому, на цій груповій картині портретній, це Адам Микола Синявський, його дружина, дочка, дочка Марія Синявська і зять з родини Денгофів. Станіслав Денгоф, так от Адам Микола Синявський і е, його дружина Ельжбета. Вони були доволі, вже були відомі як доволі добрими бібліофілами, є ціла переписка їхня, як переписка з іншими людьми, зокрема з представниками родини Яблоновських, зокрема щодо питань, пов'язаних з власністю та ем, передачею е, так, володінням тих чи інших книжкових видань, щодо е, переплетення тих чи інших книжкових видань. Тобто вже перші, е, перші зразки цього такого повноцінного замкового бібліофільства формуються в родини, родини Сенявських, і на підставі тих документів, які зберігаються в, ем, в архіві музею Чарторийських, власне, там великий родовий архів Сенявських, про це можна говорити. Друга, друга така традиція бібліофільська дуже яскрава – це родина Потоцьких і їхній палац в селі Рай на околиці Бережан. От на підставі карти другої половини вісімнадцятого століття, навіть точніше тисяча сімсот вісімдесятих років, от з атласу капітана де Пірха, це один з таких найбільш цікавих проєктів картографування території Східної Галичини, яка, яка належить офіцерам Генерального штабу австрійського під керівництвом е, майора Фрідріха для Пірха. Ну, тут можна побачити існування е, Раївського, райського палацу і цієї, цього паркового комплексу, який став місцем, так би сказати, заміського відпочинку чи одною з резиденцій родини, родини Потоцьких, власне, родини Потоцьких, які, ну, так, які пов'язані з представником на той час наприкінці дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, початку двадцятого століття, можливо, найбільш яскравого представника цієї родини, це Станіслава, Станіслава Костки Потоцького, польського не тільки політичного, але перш за все діяча сфери культури, діяча сфери інтелектуального життя, от, власника одного з перших польських бібліотек, власника одного з перших польських музеїв, який в вісімсот п'ятому році відкрив його для широкого загалу, власника тих збірок, переважно античного, єгипетського, іншого мистецтва, які зараз, скажімо, в палаці, в палаці Вілану в Польщі видаються окремими тематичними, тематичними збірками. Олександра Любомирська, Олександра Любомирська, власниця попередня представниця попередніх власників Бережани і оточення, була його дружиною, і після, і зрозуміло, що пізніше, впродовж всього дев'ятнадцятого століття, е, сини Станіслава Потоцького і його дружини е, Олександри з Любомирських були власниками і будівничими палацу, палацу в селі Рай, і власниками як мистецької, так і бібліотечної колекції. Зараз я про мистецьку колекцію говорити не буду, скажу єдине про те, що, можливо, ці бібліофільські колекції, інтереси Потоцького були пов'язані перш за з їхнім батьком Станіславом Косткою Потоцьким, як все ж таки і архітектором, і мистецтвознавцем, і справді мистецтвознавцем-дослідником. Я зупинюся лише на кількох виданнях, штуці давніх або Вінкельман польський, тобто я людина, яка аналізує дослідження, попередні, попереднє дослідження, його, його видання, скажімо, про мистецтво, про мистецтво, про стиль мистецтва писання, тобто, можна так сказати, автор, він один, автор один з перших таких традицій досліджень з питань стилю не тільки в мистецтві, але й на, ну, письменництві, так би так сказати. Витяги до, до мистецьких штук. Сам Олександр Потоцький Станіслав Костка Потоцький і архітектор, власне, один з проєктів, який він спроектував для своєї дружини Олександри Потоцької. Теж хочу поставити це, власне, тільки так, щоб представити рівень, інтелектуальний і творчий рівень Олександра, Олександра Потоцького. І, власне, в подальшому його син Олександр Потоцький в тисяча вісімсот шістнадцятому році став власником е, бережанських земель і, і за допомогою польського архітектора Яна Венжика Руцького перебудовує старий палац Любомирський, надаючи їм зовсім інших, зовсім інших рис. От, власне, на ем, тій рятовині польського, польського художника Келесінського, Вацлава Келесінського, ми бачимо е, палац, е, сам парк станом на тисяча вісімсот сороковий рік, а з середини дев'ятнадцятого століття за власності другого представника цієї Потоцьких, це Станіслава Потоцького, я представляю дві фотографії, одна з них зберігається в Польщі, друга в нас в Львівському історичному музеї. Палац став, власне, почав ставати центром, в тому числі, в тому числі і бібліотечних зібрань. Власне, от на цей час, який представлений зараз на цій світлині, це на тисяча вісімсот п'ятдесятий, ну, скажімо так, п'ятдесят дев'ятий шістдесятий рік, уже згадується, уже згадується про перші бібліотечні збірки, які знаходяться тут. Мова йде про окремі закупівлі, окремі закупівлі від різноманітних власників, так як, скажімо, львівського судді Ігнасія Лося, інші, які закуплялися для райської чи райської бібліотеки Потоцьких і складали собою якусь попередню цінність, але до, і фактично приблизно в цей самий час, десь на тисяча вісімсот шістдесяті роки, ми можемо робити вже доволі чіткі висновки про те, що собою представляла ця, ця бібліотека. Ну, скажімо, поки що згадаю тільки, власне, попередні згадки в описі, в описі палацу в раю. Це, власне, його вигляд на тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий шістдесятий рік. Тут можна навіть прослідкувати оці, як зазначено було, що будується палац в паладіанському стилі, щось було таке від Андреа Палладіо. З іншого боку, справді відчуваються якісь, власне, оці архітектурні інтереси, мистецькі інтереси самого Станіслава Костки Потоцького. Так от, згадується, в описі книг згадується, що тут були пару солідних шедеврів. Зокрема, от була видана така книга в Амстердамі «Історія Яна Собеського», трьохтомник. Так от, зазначено, що, скажімо, серед інших видань, перших видань, скажімо, колекції Потоцького був рукопис цієї книги, яка знаходилася в його колекційній, його колекційній збірці.
Власне, першим і, можливо, єдиним дослідником, який попробував проаналізувати, проаналізувати бібліотеку Потоцьких станом на, на кінець, ну, на вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття, був місцевий краєзнавець Маурицій Матяшевський, педагог, викладач місцевої гімназії, пізніше директор Тернопільської, Тернопільської гімназії, який, який в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому, вісімдесят дев'ятому році провів оце дослідження, відомість, відомість інформація про бібліотеку Станіслава Потоцького в Галичині, де дається вже перші цифри про те, що бібліотека міста, бібліотека в районі містить собою чотири тисячі сімсот, сімсот томів при там чотирьох з половиною тисячі, тисячі назв. І, власне, на той час далі бібліотека, ну, там зазначено чітко класифікація їхня, зазначено про власника. Власне, наступним власником бібліотеки і останнім власником бережанських земель і власником раю був третій представник родини Потоцьких Станіслав Якуб Ксаверій, Ксаверій Потоцький, це його молодий вік. І от, власне, на той час приблизно на тисяча вісімсот шістдесяті сімдесяті роки, і, можливо, ним і користувався е, Маурицій Матяшевський, це була, був е, своєрідний інвентар, інвентар е, бібліотеки Потоцьких, в даному ще говорилося як Станіслава Потоцького в раю. Я за, тут презентував, показав тільки е, зміст, він був чітко класифікований, скажімо, по сторінках. Власне, сам, сам інвентар – це тисяча триста сорок дві сторінки, це як розвороти, тобто їх треба ділити на таких сімсот розворотів. І, власне, от такий вівся доволі яскравий, доволі чіткий, доволі конкретний запис, так що в перспективі наших досліджень це, власне, вичитка цього видання і створення такого свого роду інформативного каталогу щодо, щодо цих книг. Тут, як ми бачимо, згідно каталогу, були всі повісті, історія Польщі, біологія, право польське, геральдика, все, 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 аж до астрономії та е, сільського господарства. В цьому була своя логіка. Якуб Потоцький, окрім, так би сказати, освіти гуманітарної, мав ще закінчений, ще закінчив, мав ще рільничу освіту, агрономію, скажімо, закінчив. Тому десь в нього широта інтересів була дуже багато. Було навіть такі видання, як «Курйози», скажімо, теж доволі цікавий каталог. Ну, знаєте, це, щоб просто зараз переказати, це було б довго займати часу. Треба сказати, що ця бібліотека доволі часто звучала в різноманітних виданнях щодо, щодо того, я, що тут зберігається і що тут є. І так, скажімо, коли на початку ХХ століття складався каталог архівних документів єврейських громад Львова і Галичини, то серед переліку великих бібліотек згадувалася бібліотека Потоцьких в раю, де зберігалися документи і різноманітного життя, життя вірменського населення, зокрема перші документи щодо правового статусу вірмен станом на тисяча вісімсот на тисяча шістсот п'ятий рік. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році е, бібліотеку відвідав Іван Франко, скажімо, з наміром побачити ці чи інші цікаві, е, цікаві видання. До речі, цю історію доволі чітко описав відомий український письменник Богдан Лепкий, який, будучи на той час студентом, супроводжував Франка прогулянкою до, до раю. Я описав, я цю історію повторив, думаю, в публікаціях вона буде. Франко спочатку відвідав Краснопущинський монастир, це в околиці Бережан, де знайшов доволі цікаве видання, і в перспективі він відвідав Райський парк. До речі, тут я вже показав фотографії на стан замку на кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, він каже, замку палацу, прошу вибачення. Він доволі кардинально перебудований, і в такому палаці, власне, якраз перебував Франко, який знайшов копії Остромира Євангелія, Острозької Біблії, кінця, теж не вказано, правда, видання, скажімо, ніби зазначено, що була одна з копій вісімнадцятого століття, зазначено, що був вся підбірка гербів рицарства польського, але не Папроцького, але не зазначено, чи це було перше видання у тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року, чи це перевидання середини, середини, середини дев'ятнадцятого століття в подібних, подібних речах. Історія бібліотеки дещо мала трагічну, трагічні сторінки в період Першої світової війни, тому що вона частково, ну, Бережани знаходилися в зоні бойових дій, як, власне, Першої світової війни, так і в подальшому польсько-українських стосунках, і були прийняті деякі спроби щодо збереження бібліотечних збірок, мистецьких збірок. Частина з них була перевезена до Львова, а пізніше, вже після Другої світової війни, от, власне, ми маємо ще раз палац, який поступово деградував, скажімо, архітектурно, зрозуміло, чомусь Потоцькі фактично мало коли перебувають в цьому палаці. Вся їхня колекція, в тому числі бібліотечна, перевозиться, перевозиться в Польщу до їхнього, так сказати, головної резиденції в Геленові. І тут я хочу показати вам частину їхньої бібліотеки станом на, ну, двадцяті, друга половина двадцятих років. Це бібліотека, яка вже була сконцентрована в одному, в одному місці. Це, власне, на цей час, знову ж таки, коротенький ліричний відступ, це Якуб Потоцький буквально за кілька днів до смерті. Він тоді на час, час якраз отримав орден відродження, відродження Польщі. Це стосується його перебування в Геленові і відвідання президента Польщі Ігнація Мостіцького. Там же ж Бережани його завжди пам'ятали, тому що цей приїзд завжди публікувався в різних виданнях. І в результаті він помирає двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, залишивши заповіт, де доволі чітко розписав місце розташування як своїх музейних, так і бібліотечних зібрань. Зокрема, він передає всю свою бібліотеку публічній бібліотеці Старої Варшави у, ну, власне, у Варшаві. Складається відповідний документ, складається відповідний акт. І, власне, саме цікаво, що він передає всю свою бібліотеку, тобто всю ту колекцію, яка була в Геленові, і там вже йде цифра про е, одинадцять тисяч вісімсот, вісімсот видань, і ця колекція так і залишається там. Е, хочемо ще останні світлини, які я вам хочу показати. Це, власне, частина колекції Потоцьких, власне, в бібліотеці е, Старої Варшави, в публічній бібліотеці. Е, фотографії датуються другою половиною тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. От, власне, частина колекції Потоцьких, яка там збереглася, яка там перебула. Фактично до, е, до останнього часу я на, десь на цій ноті завершував, е, завершував ці виступи, говорячи про те, що Потоцький, розпорядившись бібліотекою за свого життя, він надав їй можливість існувати і далі працювати. У мене було мало інформації щодо подальшого руху бібліотеки, але от буквально в останніх публікаціях двадцятого двадцять першого року е, з'явилися публікації в Польщі, дякуючи людям, мені передали деякі матеріали, такі напіврукописні, де можна, де зараз прослідковується доля цієї бібліотеки, тому фактично треба, можна так загалом сказати, що їй пощастило, вона не пропала, вона справді стала цілісно передана і залишила, залишається в фондах е, публічної бібліотеки. Зараз про неї каталогізується, зараз вона описується там. Наше завдання – це, власне, прослідкувати її долю до виїзду в Польщі, що ми стараємося зробити. Дякую за увагу.